Вітаю всіх! Приїхав на риболовлю, друга година обіду. Пасмурна погода. Маю три години часу. Поставив Джавастік один і шість в темному кольорі. Минулої рибалки він класно себе проявив. Поставив Jig Rig три грама. Ну і, як завжди, імпульс нуль шість до семи грам. Попробуємо половити окуня, може пізніше пробую щучку половити, якщо окунь не буде клювати. О, підсів без покльовки на першому закиді. Ах, зійшов. Блін. Відчепився. Відчепився мій монтаж. З першого закиду невдача. Так, поставимо восьмий, восьмий номер гачка. До речі, мені сподобались ті гачки від Флагман. Дуже тоненькі. Ось такий тоненький, прикольний гачок. Не знаю, в мене дуже часто джигрік відчіпається застібка на джигрік. Я ставлю перший грузик, потім приманку. Дехто ставить першу приманку, потім грузик. Типу як розшпилиться, що грузик не дасть гачку злізти. Але я щось так не люблю. Поміняв місце, бо там щось пообривався, вже більше вроді не клювало. Тут має бути глибше та частина озера.
Так, попробуємо вертушечку. Вертушечку, може, потім попробую tail spinner. Хоча, якщо чесно, ще не розловив таку приманку. Ну, та я неї дуже рідко ловлю. Попробуємо на вертушку. Одиничка Мепс. Лонг. Поміняв точку, на там ті нічого не клювало ні разу. Поставив два з половиною грама. Такий маленький віброхвіст. Кольор і лох. Буду потрохи зміщатись вправо, бо на глибині покльовок нема взагалі. О, є. Бачите, він на мілині. Такий невеликий. О, є. Дуже легенька покльовка. Але брикається добре, він теж трошки більший. Small fishик два з половиною грама.
Є, ай, зійшов. Не, був тичок. Був тичок і у нас луска на, на гачку. Луска окуня. Пробуємо в іншу сторону кинути. М? Був тичок. Такий не сильний, але такий дуже чіткий. Знов.
Ну, біля берега вимотую, бо біля берега взагалі покльовок нема. Переважно все на середній дистанції. Є. Теж невеликі. Невеликі, але якісь покльовки стали краще, такі чіткіші. Не барабанна дрожь, а такий один такий ударчик. Поставив два грама. Попробуємо. Да? Був удар. Знов був. Два рази був удар, підсікав і холосту. Є. Дуже легенький удар. Стандартні такі.
Бляха, був тичок, підсікнув нічого. Потім роблю ступеньку, чую, тримаю в пащі. Але теж нічого. Є. Без удара. Барабанна дрожь. Підсікаєш і є. Ну, то вже навіть сьогоднішній самий більший. А може і ні. Ай, блін. Блін, другий раз. Давай, добирай. Не хоче. Два рази. Є. Віддай. Це вже трошки менший. Котра година. За п'ять четверта.
Вже рибалю дві години. З таким синім переливається, не знаю, чи камера передає. Це все синє таке класне. Бірюзове. Такий гарний. Ай, блін, був. Я чекав, коли впаде на, на дно груз, а він же там сидів. На самому викиді. Ай, блін, був класний удар. Знов, блін. Ну, окунь досить активний, раз він клює по два рази за проводку. Бачите, два рази і не добрав. Є. Був би трошки більший, взяв би на таранку. То щось досить малий. О. Без покльовки. О, то вже. Ну, то вже такий може бути на тараночку.
Ну, міг би бути ще. Чуть-чуть не дотягує, але нормальний. Як почнуть такі клювати, то з десять штучок візьму. Була покльовка на підсік. Все, під берегом взагалі немає його сьогодні. Ну так, метрів десять-п'ятнадцять від берега. Весь там стоїть. І один раз чи два на викиді мав покльовку. Від берега, ну, метрів п'ять-сім взагалі ні разу не, не клюнуло. Все, друзі, останній закид. Мушу їхати. Та й дощ почав сильніше крапати. Ще одного би на дорожку зловити. Не треба було там затримуватись на глибині. Треба було зразу йти на, на мілину та й посмикати тих окунів.
Може, вже і перестало клювати. Бо я поговорив по телефону десь хвилин десять і щось покльовки бачу нема вже. Або рибка змістилася, або перестала клювати, бо почав трошки дощ більше падати. Але окуня знайшли. О, була покльовка, трошки по... половили. Вже дармо не їздили. Не відпускає окунь, ще смикнув два рази, ще хочеться зловити. Не хоче, блін. Давай ще одного і я побіг. Ладно, не хоче. Мушу бігти. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.